Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Польщі, важливі новини для українців за кордоном. Друзі, багато хто з українців за кордоном мають свої автівки. Отож, в ЄС готовлять важливі зміни для водіїв, друзі. У березні 2023 року зміняться деякі штрафи та правила для водіїв. Це пов'язано з тим, що в ЄС збираються зробити однакові правила, друзі, для всіх країн Союзу. Згідно з підготовкою четвертої директиви ЄС, якщо водія заберуть права в одній з європейських країн, наприклад, у Франції, чи Італії, чи Польщі, він не зможе керувати автомобілем в інших країнах. Тобто помилилися в одному місці, покарання піде за вами і пошириться на всі країни ЄС. Те саме з покаранням за керуванням, друзі, автомобілем у нетверезому вигляді або під дію заборонених речовин. У різних європейських країнах прийняті різні допустимі норми промілі за кермом. Друзі, передбачається встановити єдині в ЄС межі споживання алкоголю та гармонізувати системи штрафних балів у різних країнах. Також, друзі, однаковим стане термін, на який припинятимуть дію водійських прав. Для того, щоб зробити однакові штрафи на всій території Євросоюзу, має працювати загальна база даних для всіх водіїв, яка буде доступна для поліцейських також усіх країн ЄС. Нову, друзі, директиву про водійські права публікують ближче до кінця березня. Після публікації документ має пройти процес затвердження парламентом ЄС і передбачається, що затвердження триватиме кілька місяців, можливо, до кінця 2023 року. Після того, як директиву затвердять країнами ЄС, доведеться також впровадити її на місцях. Спочатку мають бути ухвалені відповідні закони і також постанови. Друзі, ось такі зміни готує Європейський Союз для водіїв. Що ви думаєте з цього приводу, з приводу однакових штрафів, однієї бази даних, з приводу цього законопроекту? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!